Місяць роблю нейротренажери щоденно, але образа на батьків так і не проходить. Давайте розберемо, чому ж так відбувається. Ну, по-перше, відносини з батьками, образи на батьків і весь негатив, який у нас сформувався по відношенню до наших батьків, пропрацьовується не швидко. На це потрібен час. Ви потрібно, вам потрібно розуміти, щоб не розчаровувати, що ця тема досить серйозна. І, скоріш за все, ця образа у вас триває не рік, а п'ять, десять, у когось, можливо, тридцять. Тому, знаєте, скільки ви її тримали в собі, стільки вам часу потрібно і щоб її пропрацювати. Насправді шуткую, тому що з нейротренажерами це зробити набагато простіше. Але не чекайте, що це відбудеться через один день, тому що, ще раз повторю, наше відношення до наших батьків впливає на все наше подальше життя і на всі наші комунікації в подальшому з людьми, яких ми зустрічаємо. Тобто, насправді, всі люди, які нас оточують, це проєкція наших батьків. Тому на тему, по-перше, працювати дуже важливо, по-друге, важливо працювати або регулярно, або виділити собі рік-два інтенсивної роботи, де ви будете працювати саме з цією темою. Тож, дайте собі час і продовжуйте, ні в якому разі просто не здавайтеся, тому що дану тему ось так за один раз не пропрацюєш. Другий момент, що також може впливати, це лояльність до родової системи. Якщо у вашій родовій системі у ваших батьків були образи на їх батьків, у ваших дідусів були образи на їх батьків, а скоріш за все дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ця, така, такий паттерн поведінки був у вашій сім'ї, то вам ці образи буде пропрацювати ще тяжче, тому що є лояльність до родової системи. В такому випадку обов'язково до нейротренажера пропрацьовує образу на батьків, додаєте нейротренажер відпрацювання негативних програм родової системи і робите їх в парі. На цю тему, як мінімум, пропрацьовуєте до необхідного результату. І на подальші теми, якщо у вас також не виходять, ви також включаєте нейротренажер пропрацювання програм в родових сценаріях, негативних програм. Він є в платній підписці. Далі, що ще може сильно тримати образу на батьків? Це коли ви не дотримували любові від мами чи тата. Також дуже часте явище, в чому воно відображається. Наприклад, вам як дитинці дуже була необхідна любов мами чи тати, тата. І Ви її не отримали. І тоді відбувається такий процес, що ми спочатку ображаємось, потім ми починаємо злитися, злость нам забороняють відчувати наші ж батьки, і ми придавлюємо, пригнічуємо. Тобто в нас на це все ще накладаються непропрацьовані емоції, подавлені емоції. І в такому випадку вам потрібно працювати з подавленими емоціями, тому що, ну, як мінімум, цю злість потрібно виявити. І е, зі своєї практики я вам точно можу сказати, що признати, що є злість на батьків, можуть одиниці, тому що у кожного є там, що мама – це свята, на маму ображатися не можна, на маму злитися не можна, її ненавидіти не можна, тому це просто е, засіло так глибоко, що це потрібно витягувати. І дуже часто в цьому випадку, крім нейротренажерів, де ви пропрацьовуєте пропрацювання от якраз пригнічених емоцій, потрібно буде і допомога спеціаліста, який би вас просто провів. Тобто для цього можете, будь ласка, записуйтесь на кайтен-сесію, ми там дуже глибоко пропрацьовуємо і лояльності, і образи, і негатив, і пригнічені емоції, і коли ви переймаєте сценарій поведінки інших людей в своїй родовій системі, що буває також дуже часто, і ми там прямо цей весь пласт знімаємо. Якщо ви не приходите на кайтен-сесію, можна також дуже багато моментів, а в когось це буде повністю зняття образ на своїх батьків тільки за допомогою нейротренажерів. Але додавайте нейротренажери по своїй специфіці. Якщо пригнічені почуття, працюємо з пригніченими почуттями. Плюс додаємо мамина і татова любов, плюс додаємо пропрацювання негативних, пропрацювання образи на маму і тата, ну і, звичайно, тренажер ієрархії для того, щоб запустити всі процеси, дати собі ресурс, тому що цю тему пропрацьовувати ще чому тяжко, тому що вона дуже енергоресурсно затратна, вона болюча, і багато хто не хоче туди йти і глибоко працювати, але це неправильно. Або починаєте найбільше помилки, якщо ви почали працювати і кинули. Потім знову якийсь метод дізналися, знову почали працювати і знову кинули. Ідіть в глибину, і там буде вам відповідь і класні результати.